А політичне, справжнє і нове. Те, що зараз відбувається на українських євромайданах, не просто протест, кажуть експерти, і називають всеукраїнське повстання революцією мислителів. Економісти, філософи, художники, громадські діячі заговорили не політичними гаслами, а словами, зрозумілими для всіх. Сьогодні рівно опівдні своє головне слово сказали українські студенти. У Чернівцях до страйку долучилися майже дві тисячі активістів. Журналістки ТВА на власні очі бачили, як усе було.
Слава Україні! Героям слава! Слава, власне, студентам Чернівецького національного університету, які зуміли самоорганізуватись у свідому тисячу. Протягом двох годин під стінами центрального корпусу Чернівецького національного університету вони співали, стрибали та виголошували головні євроінтеграційні гасла. Натовп щохвилини поповнювався все новими студентами, і так серед чинушників байдужих ставало все менше.
Бо майбутнє важливіше за, ну, за теперішні, <laughs> За декілька пар, за декілька енок чи якихось оцінок.
За декілька пар.
Це стосується кожного, тому що ми українці.
Змінимо. Якщо студенти встали, значить щось треба міняти в цій країні, незважаючи ні на, ні на що.
Присутність кожного, що змінить. Країна починається з нас, кожного. Викладачі лояльно відносяться, на жаль, охорона нас не пускає в університет.
Я нікого не пускаю.
Це порушення Конституції.
Пускайте, нам вийти можна?
Туди виходь.
А що туди? Це офіційний вихід.
Я, мене заставили, заставили. Ви що думаєте, я з радістю сюди прийшов? Я так хочу тут з вами добирати. Я зараз ворота відкрию, воно мені треба.
Я, як виконуючий обов'язки ректора, сказав черговим, оскільки я знав, що тут є, мені от активісти наші університетські сказали, ваші студенти, що тут багато є людей, які не мають відношення до нашого університету, я дав таку вказівку. А зараз співробітники, студенти проходять.
Станом на першу годину кількість студентів за межами резиденції перевалило вже за тисячу. Однак приблизно чоловік триста стоїть за воротьми Чернівецького національного університету центрального корпусу, однак їх не випускають. Таким чином, ні у Європу, ні у резиденцію потрапити ніхто не може.
Годинникова стрілка вперто показує тринадцять нуль нуль. В Україні ось уже годину тривають страйки студентів. А от тільки у Чернівцях під адміністративним корпусом Чернівецького медичного університету ані студента. У фоє мені вдалося поспілкуватися не на камеру з ректором цього навчального закладу. І на моє запитання, чи долучилися студенти-медики до всеукраїнського страйку, ректор відповів запитанням. Мовляв, а чи потрібні чернівцям медики, які пропускають пари? Тобто ректор цим самим засвідчив, що після пар нічого проти немає, але однозначно не відповів, чи за він, чи проти, чи відпускали викладачі студентів-медиків на мітинг, чи не відпускали. Тому досі залишається незрозумілим. Медики, майбутні медики Чернівців проігнорували всеукраїнський страйк студентів, чи їх просто не пустили з пар? Ви проігнорували? Чому?
Ні, ми після пари йдемо.
Після пар йдете? А зараз дванадцята до другої вас викладачі не пустили?
На жаль, наш університет офіційно це не підтримує. Тому ми, хто зміг, той прийшов. Ми пробували сьогодні говорити в групі з людьми, але переважно всіх якісь відмазки. То холодно, то лінь йти кудись.
Як вважаєте, чому так?
Не знаю, може, свідомості бракує ще народу.
З майже шести тисяч студентів Чернівецького торгівельно-економічного інституту на центральній площі зібралося трохи більше сотні. Але незважаючи на свою таку невелику досить кількість, вони тримають плакати, співають українських пісень та охоче вигукують патріотичні гасла. Слава Україні!
Щоб підписав цю угоду, щоб, щоб ми, нам стало краще жити. Бо ми є європейці, ми є європейська країна.
Україна повинна бути в Європі, наше майбутнє в Європі.
Настрій у студентів, що зараз тут не лише войовничий, не лише веселий, а й, як бачимо, романтичний. Вони вірять в те, що будуть почутими і що матимуть право на таке майбутнє, яке хочуть і про яке мріють.
Це єдність, бо ми, ми вже тут шостий день тут.
Так, потрібно якось, ну, розряджати обстановку.
Зараз спробуємо з'ясувати ставлення викладачів до того, що їхні студенти зараз на центральній площі, а не на парах.
Я якраз не іншої думки, я е, навпаки підтримую рух України до Європейського Союзу, але я вважаю, що ми, е, наше головне завдання – це сьогодні готувати студента, давати, підвищувати якість знань, і тому ми абсолютно не заперечуємо.
Це все безнадійно, тому що тими роками ми також мітингували, також це все робилося, але це нічого не призвело. Як Верховна Рада, як вона рішить, то так і буде.
У нас екзамен.
У нас зараз трошки інші справи.
Сотні студентів різних чернівецьких навчальних закладів зараз разом тут, на центральній площі. Напевно, якби не ця історична подія, вони б ніколи так і не познайомилися одне з одним. Але сьогодні вони переживають всі почуття разом.
дванадцять зірок на євросоюзівському прапорі, український національний двоколор, океани, ейфорія, стрибки у небо. Ось такими сьогодні були студентські Чернівці із двотисячним молодим зібранням на центральній площі.
За дві години у них замерзли руки, замерзли ноги, але не перестають горіти серця. Вони, чернівецькі студенти, сьогодні згуртувалися. Молоді, сміливі, амбітні та свідомі. Вони сьогодні хочуть змінити та й, власне, змінюють історію української держави.
Ірина Сагайдак, Іван Гостюк.
Олена Крохмаль, Іван Мурараш.
Юлія Савтенко, Олег Сашкевич, Теми дня, Т В А.